Вітаю, друзі! Сьогодні у мене ось таке дзеркало. Я його придбала в звичайнісінькому маркеті. Його ціна 39 гривень 60 копійок. Можливо, хтось знайде трішки дешевше чи дорожче. І я хочу цю форму використати для того, аби зробити щось трішки цікавіше. Як завжди, скотч, плівка, папір. І розпочнемо. Також я у цій роботі використаю три таких склянки. Коли я прикладаю різні за формою предмети поруч, то між ними, звісно, утворюються такі дірки. Їх обов'язково потрібно закрити, аби потім туди не провалювалась маса. Ще один нюансик. Дуже зручною в формуванні є фольга. І приєдную ріжки до форми. На цьому етапі над виготовленням каркасу можна вже зупинитись. Ось такий результат. І далі можна діставати масу пап'є-маше і продовжувати. А поки що я прощаюсь з вами та до нових зустрічей. Хай щастить!
Заміс маси. Тут я використала яєчні лотки, залила окропом і, як охолола, перебила блендером. Далі відцідила, знову подрібнила. Тоді клей ПВА. Замішуємо щось подібне до глини. І можна працювати, обліплювати каркас. Удачі!